Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Пропоную з вами обговорити цікаву тему з приводу того, що відбувається в адміністрації Трампа. Напередодні агенція Reuters написала, що призупинити допомогу Україні, мовляв, вирішив не особисто Дональд Трамп, а міністр оборони, очільник Пентагону Піт Гегсет. От як це можливо? Чи можете ви пояснити, як таке трапляється, що міністр оборони може самовільно, без відома президента, ухвалювати ось такі рішення?
Ну, ви розумієте, що більшість світу, цивілізованого демократичного світу, живе в якихось умовах, в якихось юридичних рамках, в якихось правилах поведінки, які були написані там попередніми політичними представниками, можливо, сотні років тому, які розуміють, як відбуваються певні процедури політичні, управлінські, будь-які інакші. Справа в тому, що в Сполучених Штатах за президентства Трампа ця система була зруйнована дотла просто, якій на заміну прийшло ручне управління, хаос і відсутність злагодженої роботи. Тобто система, в якій всі рішення приймаються особисто президентом, вони самі по собі не можуть призвести до ефективнішого управління недержавними процесами. А особливо, якщо в команді президента опиняються люди, які уявлення не мають про те, що таке державне управління, що таке міністерська посада, що таке ну, фактично посада міністра оборони, очільника Пентагону, які обов'язки це покладає, який протокол діяльності є, тоді виникають подібні ситуації. І тут я більш ніж переконаний, що поведінка Гегсета, вона була спровокована не тим, що він хотів там владу продемонструвати чи там самовільно щось вирішувати. Це бажання було прислужитися Трампу. Тому, скоріше за все, на якомусь черговому засіданні, та і про що пишуть західні медіа, була зустріч з приводу підтримки України. Були обговорені певні, можливо, моменти з приводу того, що там є питання з приводу продовження чи не продовження цієї допомоги. І, власне, очільник Пентагону, який прийшов ні звідки взагалі в політичну діяльність, зрозумів, що потрібно вислужитися перед президентом, відтак потрібно спрацювати на випередження і отримати похвалу за ось таке неймовірне управлінське рішення. Інша справа, що це так зване управлінське рішення впливає на життя мільйонів людей і призводить до загибелі військових, які не можуть оборонятися вчасно, необхідною технікою і на критичних ділянках фронту. Це вже для тих посадовців стає другорядною справою. Але це в цілому вирок цій системі, це вирок взагалі підходам до міжнародної політики, яку демонструє іноді представництво нової адміністрації Трампа. Ну і, власне, це має наслідком ось такі неприємності, м'яко кажучи, які ж, до речі, реалізуються і не тільки по треку там російсько-української війни, але й в питаннях там із хуситами, обстрілами їх чи не обстрілами, підтримки чи не підтримки Ізраїлю, протидії Китаю, реалізації там бізнес-ініціатив з Російською Федерацією, багатьма іншими процесами. Тому деякі речі для них виявляються несподіванкою і новиною, попри те, що вони самі створили умови для трапляння ось таких ситуацій, таких криз насправді.
Також цікава зараз тема обговорення – це ця ініціатива Путіна про травневе перемир'я. І Пєсков, рот кремлівського диктатора, каже, що їхня пропозиція є актуальною, незважаючи, мовляв, на відсутність реакції Києва. При цьому він зазначив, що якщо Україна продовжить спроби ударів по території Росії, то Москва, мовляв, там дасть адекватну відповідь. Їхню відповідь ми бачимо щодня. Я б навіть сказала, що це ми відповідаємо на їхні атаки, а не навпаки, тому що почали цю війну, розв'язали саме Російська Федерація, саме Путін і росіяни. Але щодо реакції Києва, то вона насправді була щодо цього перемир'я. Ми від нього не відмовлялися, а навпаки запропонували продовжити на 30 днів. І ці 30 днів вони включають ті 3 дні путінських пропозицій. І Дональд Трамп на це відреагував. Він каже, що насправді хороша пропозиція, це і так дуже багато, якщо враховувати, з чого все починалося. От яким ви бачите подальший розвиток подій? А що взагалі стоїть за цим так званим перемир'ям? Путін і справді боїться українських дронів, чи це він все ж таки намагається показати Трампу, що він, мовляв, готовий домовлятися?
Я думаю, що тут комплекс факторів насправді реалізований був. І, звісно, росіяни бояться українських збройних сил і бояться обстрілів своїх територій. І це очевидно, тому що вже були прецеденти неодноразові, коли українські добродії невідомі, та вони запускали дрони, які на Червоній площі приземлялися. І це було там, можливо, не цього і не минулого року, але за час повномасштабного вторгнення були реалізовані. І особливо на фоні такої помпезної події, якою завжди було там 9 травня для Російської Федерації, їм потрібно запевнитися в тому, що ніякої небезпеки для ось цих міжнародних гостей, які то грип підхвачують, то відновлюються швидко і вирішують приїжджати до Москви, щоб загроз цих не було. Другий фактор – це, звісно, спроба перетягнути ініціативу на себе і сказати, що, ну, там, ви підписали, звісно, з американцями угоду про корисні копалини, але в контексті війни ми головні, якби, ініціатори миру, і ми даємо ось таку пропозицію, від якої неможливо відмовитися. Та, те, що вона не життєздатна від самого початку, те, що вона маніпулятивна і те, що вона призводить лише до того, що посилюється Ну, тертя між країнами і недовіра одна до одної – це вже другорядні речі. Але от для американського президента це був сигнал для того, аби він сприймав Росію як дійсно країну, яка прагне там повернення до миротворчих ініціатив. Хоча тут, звісно, питання не тільки в Путіні, але й до самого президента Трампа, тому що Трамп раніше казав, що там трьохденне перемир'я взагалі не цікаве, це ні про що. Потрібно переходити до там на місяць припинення усіх бойових дій. І цю тему підхопив Кіт Келлог, говорячи про те, що так, лише стійкі довготривалі рішення мають шанс на життя. Ну і Україна насправді продовжувала цю комунікаційну арку, так би мовити, говорячи про те, що у нас є консолідована позиція зі Сполученими Штатами, про те, що не можна розпочати перемир'я за тиждень в дні, коли зручно Росії, і відмовитися в будь-який час, коли знову ж таки зручно Росії. Тому зараз ось цей випад, який зробив Трамп, ну він взагалі, ну він не вкладається в жодне сприйняття якихось дипломатичних відносин, якихось спільних комунікаційних позицій, та якоїсь спільного бачення того, яким треком має рухатися ця війна, як вона має закінчуватися. Тому це, ну, дуже непередбачувана історія, і ми щоразу повторюємо про те, що Трамп – це людина, з якою не можна якихось системних відносин будувати, тому що він дуже різкий і ну, контроверсійний. Але от цей приклад ще раз підтверджує, насправді додає російській пропаганді можливостей для того, аби впливати на настрої і свого суспільства, і, власне, західного, підкріплюючи свої там миротворчі в лапках ініціативи погодженням їх там Трампом, але не здатності України погодитися на ті ж умови.
Тут словацький прем'єр Фіцо, він раптово припинив хворіти, набрався нахабства і хоробрості, і все ж таки він збирається приїхати на цей непереможний парад в Москві. І президент Сербії також не відмовляється від поїздки, хоча їм там вже блокують і повітряний простір країни Євросоюзу. А хто точно буде також, то це лідер КНР Сі Цзіньпін. До речі, вже повідомляють про те, що він вилетів із Пекіна до Москви. Також будуть представники Індії, Лукашенко і так далі. От ті, хто їдуть до Росії, до Москви, бачачи, що на фоні зараз відбувається, і безпілотники літають, і постійні там вибухи, про що це говорить? І про що говорить сам список ось цих лідерів?
Мені здається, що президент український сказав, що деякі люди за перші ряди на Красній площі готові торгувати цінностями і домовлятися із дияволом. Мені здається, це гарне пояснення політики окремих європейських, ну, суто формально та суто географічно європейських політиків. За своїми намірами і цінностями вони точно авторитарні, якісь східні, деспотичні царі, так би мовити. І це говорить про те, що Путіну дуже важливо на цьому 9 травня показати, що не існує єдності на європейському континенті, про те, що не існує панівної ідеї з приводу того, чим було закінчення Другої світової війни, чи це була там перемога і отаке мракобесія, яке Росія розповсюджувала, чи все ж таки це день смутку і пам'яті загиблих, і відчуття того, що ніколи цього повторити не можна. І от коли левова частка наших західних партнерів все ж таки дотримуються підходу, що це трагедія, про яку потрібно пам'ятати, але ніколи не повторювати, то Путін за рахунок таких своїх міньйонів європейських, як там Орбан, Фіцо, Вучич і декілька інших там діячів, намагається показати, що не все так однозначно, і є альтернативний порядок денний, і інакше відчуття історії і того, чим була Друга світова війна. І те, що тоді, коли до Києва там планували приїзд європейські функціонери, у нас будуть також європейці, але які інакше мислять. От. Але я би не сприймав візит там, скажімо, ось цих ну, таких придворних шутів путінських до Росії як якийсь такий надзвичайно неочікуваний і небезпечний крок. Я би розглядав небезпечним кроком приліт все ж таки Сі Цзіньпіна, тому що цей гравець набагато впливовіший і страшніший для нас, аніж усі ті інакші псевдоєвропейці, які приїдуть разом взяті.
Угу.
Тому що Сі Цзіньпіна приїзд – це все ж таки демонстрація певного наративу політичного, це демонстрація схожості своєї ідейної, це політичний жест, безперечно, який буде транслюватися до Заходу і до Сполучених Штатів в першу чергу. І це дзвіночок для Америки, особисто для Трампа, який думав, що, ну, подружившись із Російською Федерацією, запропонувавши їм якісь там умови умиротворення, він розіб'є альянс китайсько-російський, то Сі Цзіньпін відверто демонструє: ні, цього не буде, ми з Росією, і раніше це було негласно, раніше це було так приховано, то от зараз ми готові приїжджати в оцю сакральну для Росії дату навіть до Красної площі, спілкуючись із російським диктатором. Тому я думаю, що це мало би викликати несприйняття як на європейському рівні з приводу, власне, своїх колег та країн, які в тому числі входять в Європейський Союз, ну я не про Сербію, звісно, але про Словаччину, до прикладу, і що це вимагає зміни підходів нарешті, про що потрібно давно вже було говорити і реалізувати у вигляді зміни правил прийняття рішень з приводу розширення, з приводу зовнішньої політики, з приводу оборони, коли один Фіцо чи Орбан не можуть вирішувати долю Європи за всю Європу.
А для Сполучених Штатів це урок про те, що намагання замирити вбивцю призводить лише до більшої кількості вбивств і тероризму, і що з Росією треба говорити мовою сили. І мені здається, що ненависний для Трампа колишній президент Байден у своєму нещодавному інтерв'ю гарно сказав, і це людина, яка зрозуміла насправді, як боротися з Росією.
Угу.
Звісно, не в тому обсязі, якого хотіла Україна, і не так, як ми цього прагнули, але тим не менше він зрозумів, що будь-які переговори із Російською Федерацією, будь-яке умиротворення агресора призведе лише до більших травм і до спроби захопити більше території.
А от, до речі, мабуть, були б дуже доречними санкції з боку ЄС проти тих лідерів Європи, які їдуть до Москви, хоча навряд чи вони будуть цим займатися. Але от Литва, Латвія заборонили використовувати свій повітряний простір для польоту тому ж Вучичу, а також обмеження, до яких приєдналася і Польща, запровадили і щодо прем'єр-міністра Словаччини Фіцо. А, до речі, пане Максиме, а чому в цьому списку немає Орбана? От здавалося б, один із найближчих друзів Путіна.
Ну, ви знаєте, тут може бути декілька причин, як, наприклад, важелі впливу, які, до речі, набагато активніше застосовували європейці по відношенню до Угорщини. Можемо пригадати випадки, коли, до прикладу, там казали про заборону на там чергові транші допомоги від Європейському Союзу для Угорщини, які працювали неодноразово, чи то там інші речі, які в приватному порядку пояснювалися угорському прем'єру. Я думаю, що може зіграти фактор того, що Угорщина готується до виборів, які мають відбутися наступного року, і до того, що все ж таки така орбанівська риторика, риторика проєвропейська, вона бере гору в політичному внутрішньому контексті, стає все дійсно активнішою. Це могло би бути одним із пояснень, чому він вирішив не брати в цьому участь. І, до речі, позиція того ж опозиційного політика Мадяра вказує на те, що більшість мешканців Угорщини, вони все-таки за посилення інтеграції з ЄС, за спільний простір, за спільні цінності, але точно не за популізм, який зараз демонструє Орбан. Але ж той вже настільки приріс до стільців зручних у прем'єрському кабінеті, що буде робити будь-що, аби вберегти свою владу. І, можливо, це для нас якраз період можливостей, коли на фоні загравань із альтернативним порядком денним в Угорщині можна отримати якісь зрушення в питаннях угорської позиції з приводу приєднання України до Євросоюзу і відкриття і проходження окремих кластерів переговорних.